сто трьох першокласників Ужгородської музичної школи номер один посвятили в юні музиканти. Традиційно, урочисто та музично.
Тими словами усе без вагання, маму найкращу свою назива. Мамо, матусенько, мамочко, ненько, матінко, усміх твій ніжний ловлю.
Матвій на сцені виступає вже не вперше, грає на фортепіано і на органі. Як досвідчений музикант знає, що потрібно для успішного виступу.
Ну, добре знати ноти і побороти свій страх.
Слушні поради для першокласників має ще один піаніст школи Дмитро.
Я б сказав їм, щоб вони більше грали, <clears throat> багато повторяли і ще щоб вони не вибирали дуже тяжкі твори.
Соломія цього року почала грати на фортепіано, барабанах і ксилофоні.
Ксилофон – це музичний інструмент. Щось, щось як фортепіано, тут теж так розположені жні ноти, але звук дуже стрімкий, не як у фортепіано. Потрібно грати ось такими паличками по нотам. Тут є ноти, все одно, що як фортепіано, все одно, що тільки інший звук.
Фаворитами серед першачків незмінно залишається фортепіано та гітара, а ще вокальний відділ. Не пасуть задніх також духові та ударні інструменти.
Це вже певний конкурс попасти на відділ духових та ударних інструментів, клас ударних інструментів до заслуженого працівника культури України Артема Калинича. Зараз така тенденція, половина з них дівчата. У нас дуже багато дівчат, які навчаються на відділі духових інструментів, і на ударних інструментів, і на трубі. І блок флейта, флейта – це вже як отче наш, але дуже багато дітей саме опановують якісь дівчата, опановують такі інструменти, що колись, пару років тому назад, нам би в голову не прийшло, що дівчинка може захотіти грати на цьому інструменті.
Свято першокласників – це завжди аншлаг у залі, приходять всі найрідніші, аби підтримати юних музикантів.
Привів внучку Катрусю, першокласницю, яка продовжує нашу сімейну е, традицію. Е, бабуся музикант, дочка музикант і дві внучки вчаться в музичній школі. Я сам митець, і воно виховує таку, таку мистецьку професію.
Для музичної школи цей рік особливий, ювілейний. У березні відзначатимуть восьмидесятиріччя. Обіцяють багато яскравих концертів упродовж всього навчального року. Всі будуть благодійними. І цього разу зібрані дві тисячі гривень передали на зігрівайки для наших захисників.